Північна Корея, там зараз Путін перебуває наразі з візитом. Він вже встиг, звичайно ж, зустрітися із місцевим очільником Кім Чен Іном, який, як стверджують росЗМІ, висловив повну підтримку Росії у війні проти України. Окрім того, лідер К Н Д Р заявив про нібито важливу роль і місію Росії у збереженні стратегічної стабільності і рівноваги, уявіть собі, у світі. Крім того, правитель Росії і північнокорейський диктатор підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Про це оголосили пропагандистські ЗМІ країни-агресорки. Також, за словами Путіна, цей документ передбачає, зокрема, надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників цього договору. При цьому він почав скаржитися на постачання західними країнами зброї до України для ударів по території Р Ф. За словами Путіна, це грубе порушення взятих на себе західними країнами обмежень у межах різного роду міжнародних зобов'язань.